Я багато говорю у своїх відео про наднаціональні і міжурядові організації там, чи повноваження. Що це таке? Зараз коротко, простими словами, щоб ви розуміли специфіку, да, бо це дуже впливає на умови співпраці України з якимись різними організаціями у світі. Перше, наднаціональність. Якщо організація наднаціональна, це означає, що вона має власні, незалежні від держав спеціально створені органи, які приймають рішення. Друге, ці органи приймають рішення, які одразу є обов'язковими для виконання державами-членами, навіть якщо ці держави з такими рішеннями не згодні. Третє, рішення приймаються більшістю. І четверте, яке витікає з попередніх, наднаціональність передбачає передачу державного суверенітету у визначених сферах, тобто у сферах, в яких країни співпрацюють між собою на рівень ось цих спеціально створених органів. Тобто наднаціональність, що передбачає? Створили органи, передали їм суверенітет, і ці органи приймають обов'язкові рішення. Які приклади? Це, звичайно, всі митні союзи, це валютні союзи, ну і багато інших. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. А от міжурядовість протилежна наднаціональності. Так би мовити, два кінці однієї палиці. В міжурядових організаціях може бути по-різному. Можуть створювати спеціальні органи, які приймають рішення, да, з представників членів, а можуть створюватися тільки секретаріати організацій, а рішення приймаються на зборах представників країн, тобто цих самітах, конференціях і тому подібне. Жоден суверенітет не передається, всі учасники зберігають власний суверенітет. В основному рішення приймаються одноголосно, а у випадках, коли рішення приймаються окремими членами, то держави, які не підтримали ці рішення, не згодні з ними, можуть їх не виконувати. Тобто ось вам іще одне правило. Рішення в міжурядових організаціях не є автоматично обов'язковими до виконання для держав-членів. Вони носять рекомендаційний характер. Такі рішення можуть також потребувати якоїсь ратифікації, нотифікації чи ще інших додаткових процедур визнання в державах-членах. Тобто одна справа, що ваш представник проголосував за це рішення, а інша справа, що ще всередині країни там чи парламент, чи уряд має погодитися на виконання цього рішення. Ну, зазвичай це якісь угоди там і тому подібне. Ну, приклад – це Європейська асоціація вільної торгівлі, це НАТО, це ООН і багато також інших організацій. А тепер питання. А чи може одна організація бути одночасно і міжурядовою, і наднаціональна? Звичайно, <laughs> Європейський Союз в окремих сферах має наднаціональні повноваження, наприклад, митна політика, а в окремих сферах міжурядові, наприклад, зовнішня і безпекова політика. Ну, правда, ті, хто досліджують ці питання, можуть побачити, що дехто каже, що Європейський Союз – це якраз приклад наднаціональності. Але, тим не менше, ми знаємо, що там є величезна частина повноважень ЄС міжурядового характеру. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, поширюйте відео і підтримуйте європейську інтеграцію України.